Ми часто в собі не бачимо сили, хоч знань і умінь вже зібрали чимало, досвід у скрині лежить у нас без діла, а сумнів шепоче, це все ще замало. Та варто лиш встати й у себе повірити, сумніви геть із дороги змести, знання й уміння й у діло приміряти, та до мрій своїх впевнено йти. Отакий епіграф до нашого сьогоднішнього відео. Якщо ви знаєте, чиї це слова, якого автора, можете написати в коментарях. Досить часто ми себе недооцінюємо, хоча маємо певні знання, навички, досвід. Ми десь ще на підкорку впевнені, що в нас нічого не вийде, що деякі речі можуть робити лише вундеркінди, і ще можемо знайти тисячу причин, щоб навіть не спробувати себе в тій чи іншій професії. А коли мова заходить про IT-професії, то ми взагалі вважаємо, що це щось недосяжне. Привіт! З вами Fotich, і я радий вас вітати на моєму каналі. А саме про це ми сьогодні з вами й поговоримо. А ви, в свою чергу, можете підписатися на канал, поставити лайк або дизлайк, в залежності від того, чи сподобалося вам дане відео чи ні, написати коментар, можете допомогти матеріально, ставши спонсором, така кнопочка вже з'явилася на каналі. Для того, щоб здійснити мою мрію, виконати дане завдання, мені потрібно було спочатку розібратися, які мови мені потрібно знати, з якими мовами потрібно ознайомитися, які я буду використовувати в даному проєкті. І ось до якого висновку я прийшов, що мені потрібно розібратися в такій мові, як HTML, розібратися, що таке CSS, та ознайомитись з мовою JavaScript. Тобто нам потрібно буде написати такий динамічний сайт, відкриваючи якого можна буде дивитися трансляції. Але питання виникає, звідки брати ці трансляції. Я почав переглядати літературу і вияснив, що дані посилання можна шляхом парсингу за допомогою мови Python брати з якихось інших джерел. Тобто потрібно ще ознайомлення ще з однією мовою, мовою Python, тобто Python. На ознайомлення та здійснення проєкту в мене пішло майже 3 тижні, менше 3 тижнів, скажімо так. Я не скажу, що я досконало то знаю, але принаймні як з цим Що робити, як робити, я розібрався. В допомогу був в мене Google. Якщо якесь питання я не знав, я в рядку вводив запитання і, скажімо так, в Google все є. Ось такий проект я здійснив. Зверху у нас назва «Дивись та вболівай», під нею реальний час. Зліва колонка матчів з прямими посиланнями на прямі трансляції від джерела 1, далі день тижня та число. З правої сторони я теж зробив колонку. Я відразу планував тільки дві колонки робити, а вийшло три. Права колонка альтернативне джерело 1, коли джерело 2, якщо джерело 1 працювати не буде. Посередині у нас йдуть 4 програвачі. При виборі даних матчів, от я, наприклад, вибираю матчі 1, 2, 3 матчі я вибрав, так? Давайте 4 виберу. Вибираю 4 матчі. Далі я натискаю на назву. Як бачите, ось такий вигляд має мій екран, коли я слідкую одночасно за 4 спортивними подіями. В даному випадку на першому екрані у нас перерва, на другому, третьому і четвертому у нас йдуть матчі. Причому трансляція пряма. На другому екрані у нас Ла Ліга іспанська. На третьому екрані у нас Серія А Італія і Ліга 1 Франції на четвертому. На першому екрані виходять з перерви. Я не пам'ятаю, який там матч, але зараз побачимо. Якщо мені зацікавила якась подія на якомусь з екранів, я можу ввімкнути звук.
А Яну Нунесу приходит эта передача.
Також я можу поставити на паузу.
Ну, Виа Дель Мара.
Бачите, всі мають звук.
Монегаски никуда не торопится. Вандерсон открыт справа.
Я поставив перед собою завдання, я його виконав. Можу споглядати 4 спортивні події одночасно на одному екрані. Причому, як бачите, екран поділено на 4 маленьких екранчики. І що я вам можу сказати, що навчитися програмувати можна і в 30, і в 40, і в 50, і в 60 років. Це не залежить від вашого віку, залежить від того, наскільки ви цілеспрямовані, наскільки у вас є бажання відтворити те, що ви собі намалювали в уяві. Я з даним завданням справився за неповні 3 неділі, 3 тижні. Будучи повним профаном в програмуванні, результат, як то кажуть, наліцо. Ну, що можу сказати, якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. Можете написати в коментарях, що ви, можливо, знаєте якийсь інший спосіб, щоб можна було дивитися декілька матчів в прямому ефірі на одному екрані. Я вважаю, що те завдання, яке я ставив перед собою, я виконав. Результат є. А це саме головне. Яким шляхом ми його досягнули, це вже інша справа. Саме головне, що ми поставили завдання і його виконали. Ну що ж, підписуйтесь на канал. Можете стати спонсором каналу, якщо забажаєте. Вже з'явилася кнопочка «Стати спонсором». Можете підтримати таким чином мій канал, заохотити мене ще до інших відео на різні теми. А я з вами буду прощатися. До нових відео. Па-па.